А хто винен? Юрій Федькович. Маю воли, маю поле, та не маю своєї долі. А хто винен? Вуйко винен, бо вженити мня повинен. Да ні з кралев, да ні з паньов, а з сусідкою Оксанов. Отак. Верста з вечорниці, Олесик співає, вуйко чує та сміється, та вусом моргає. Облизень вам та ячмінь вам, ви молокоблюди. А Оксана не Лесева, а вуйкова буде. Та й вуйкові й досталось. Що ж тепер робити? Хоче Лесько в воду штиркать та світа ловити. Та хто зна що, але даща вуйночка моргає. То на поріг, то з порога, то ввечір, то рано, то у садку під грушечков із білою подушечков. А що далі потім було, сказати би вам, та забулось. А хто винен? Вуйна винна, бо моргати не повинна.